Горщик на першому році життя. Не торкнутися цієї шкідливої, умовно шкідливої поради я не можу, тому що цей горщик, він <laughs> дуже часто псує стосунки між батьками і дитиною, а іноді між батьками і там старшим поколінням, тому що там бабуся каже, ну як це дитині шість місяців, а ви ще горщик не придбали. Тобто горщик – це така гостра тема. Є прибічники, які вважають, що горщик має з'явитися рано, дитину потрібно привчити рано. Часто це економічний фактор, тут тоді зрозуміла причина, тому що дійсно використання одноразових підгузків це може бути значною статтею бюджету сімейного, і тому, якщо є можливість, то в принципі горщик на першому році життя дитині не потрібний. Приблизно у вісімнадцять місяців у дитини дозрівають певні центри, і починаючи з вісімнадцяти і приблизно до двадцяти чотирьох місяців дитина стає готовою, увага, просто готовою привчатись до горщику. Не ходити на